Футбольний прогноз. Чемпіонат України. Прогноз на 4 матча. Перший матч Оболонь Карпати. Фаворит у букмекерів невеликий є саме Карпати. На мою думку, тут рівна пара, найбільш ймовірний результат це саме нічиєї. Багато буде залежить від реалізації моментів, вже на другому місці, я думаю, саме Карпати є. Карпати прагнуть попасти в Єврокубки, але прагнуть цього замало, треба буде доводити тут якби перемогами, і тут, на мою думку, що буде саме менше по забитим м'ячам, тотал менше 2,5, я думаю, якщо реалізує, зможе якась команда реалізувати, я думаю, в Карпат більше шансів на те, щоб виграти, то й виграти, якщо ні, то буде саме нічия, саме дивитися на забиті м'ячі або дивитися в сторону саме Карпат. Такий прогноз, може навіть якусь фору брати, але там вже буде дуже маленькі коефіцієнти, що з більших саме дивитися на перемогу. Ворскла Верес, рівна пара у букмекерів, на мою думку, так само рівна пара, навіть от невеличка перевага, мені здається, Вереса, хоча по складу команда є слабша, але от якось ставить, не знаю, 4 матчі програла Ворскла і чи програє п'ятий. Я думаю, якщо тут програють Вересу, то тренера точно звільнять, тому що ну, куди вже далі проігрувати, так взагалі команда вилетить. А так Верес, ну, непогано грає, але так само він проігрує, буває, проігрує команда, але непогано грає, на мою думку, що саме так якби по ігрі дивитися на команду, то саме Верес фаворит, хоча Ворскла грає в себе вдома, і їм якби потрібні якісь очка, потрібно забивати. Я думаю, тут буде тотал більше 2,5, на мою думку, а так все-таки я віддам перевагу Ворсклі. Я думаю, що тут або Ворскла виграє, або максимум звільнить. Думаю, удача буде на стороні саме Ворскли в цьому матчі. Колос Полісся. Така собі рівна пара. Полісся провів дуже такий складний матч з Шахтарем. Вилетів, але нічого, вилетів. Але достойно, достойно грав, не хватило трошки до пенальок. Шкода, звісно ж, команду, було б цікаво пенальки подивитися, але не вийшло. А так загалом, як на мене, також це рівна пара. Рівна пара, Колос грає по-різному, хоча невелику перевагу я все-таки віддаю Полісся. Саме Полісся віддаю, а так тотал менше 2,5, я думаю, так само як реалізують, я думаю, саме Полісся тут фаворит, попри те, що Колос і виграв і Шахтар, і виграв і Лівий берег, і виграв був з новим тренером і в Зорі, хоча тут в Зорі дуже гарні голи залітали, але так само програв Руху, так само може і програти і Полісся, як програв Руху. Тут ніхто не, футбол він не передбачуваний. Футбол він не передбачуваний. Тотал менше 2,5 і на Полісся.
І останній матч, це саме Шахтар Динамо, центральний матч туру, хоча він мало що тут вирішує для команд. Обидві команди грали в кубку, пройшли у фінал. Я думаю, це така репетиція перед фіналом, а тут, я думаю, вони будуть грати обережно. Обережно дивитися один на одного, там, по можливості, якщо зможуть, будь-яка команда виграє, особливо Динамо, я думаю, їх влаштує нічия, вони будуть намагатися, звісно ж, перемогти, але йти так з усіма силами, там, я думаю, не підуть. І Шахтар зараз не та команда, що так просто візьме і виграє Динамо, тут він і команд послабших не може виграти, і саме нічия, я думаю, в цьому матчі, саме нічия і тотал менше 2,5. Може вирішити його все-таки, якби вирішить, якщо вибирати переможця з двох команд, я все-таки віддаю невелику перевагу саме Шахтарю. Думаю, сама удача буде на його стороні, хоча так як він не грає, то можна сказати, більшу перевагу можна і Динамо дати, Динамо більш швидкі футболісти більш, так, але тут багато буде залежить від удачі, від реалізації моментів, все. Саме нічия в цьому матчі і тотал менше 2,5. Думаю, навіть можуть і скучні нулі відбігати. Хоча футбол він не передбачуваний, для Динамо головне не програти, я думаю, в цьому матчі буде зберегти цей нуль. Такий прогноз на 4 матча. Вподобайка за прогноз і всім удачі!